О! Та їжеш, гля. Так, вітаю, вітаю. Летимо. Далеко не будемо пролітати. Трошечки сюди випадемо. З лунним пейзажем. Пейзажем. Так, ну що, хутенько. Хутко лут. Швиденько щось підлутатись. Йоп твою мать. Ще попадати би, вообще був би. Full story. Так. Ну це в мене важко. Боляче. Курва. Так. Перезарядись, рідненький. Перезарядись. Де ти дівся? Алло. Ти за мною не біг? Ні. Гля, щось стріляє. І що, ти підійдеш? Ага, ага, воно щось, глянь, глянь, на даху. На даху, хлопці. Та ти що? Та ти що? <laughs> Хорош. Форточку двох. Нормальненько, десь там хтось знизу бігав. Так, там вівцюрик далеко. Курва, бігти надо. Хутенько бігти надо. О, дробовичочок. Up and down. Хорошо. Ну, може знадобиться. Так, тут є скринька непогана. А ну відгребем її. А, скринька то непогана, звісно, але могло би бути і покраще. Якось стиднувато. Так, добре. Трошечки пробіглись. О, опа, опа. Нічого собі. Та йо-майо. От попади ти в таке, а. Курва заведене. Блять, опять набоїв нема. Та що ти будеш робити, а?
Сучі. Ой. Ну от куди, куди ці набої, набої всі поділися? Господи, десять штук. Жодного нема. Щоб тобі. Давай. О, таке десять штук це не вподобає мені. Стрипучий козліна. О! Охо! Ти гля з двох сторін. Так. А побігли. Побігли. Аж вибір невеликий. На жаль. Ой. Ой, на жаль, ой, на жаль. Де мене це стріляло, ну? Так, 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 пішли, пішли сюди. Пішли десь щось тут поряд. Вештається, та я оце візьму мені. Це поприкольніше буде. Так, так, так. Давай оцей разочок хить. Під'їли. Ля-ля-ля, на це стрибучий. Так, а що ми будемо з дробовиком і добивати, да? І поїхали. О! Та їжеш! Гля. А я думав, настрої залишилось. Хорош. Гарний бій. Гарний бій. Супер, дякую.
Walk round them bills, walk round them bills. Yeah. Walk round them.